Нас як своїх дітей, як одну духовну родину на землі. І в Євангелії Луки у вісімнадцятому розділі ми читаємо з вами з п'ятнадцятого вірша. До нього ж приносили і немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус покликав та й каже: пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, як дитя, той у нього не війде. Отже, ми маємо із вами усі підстави для того, щоб сьогодні пережити радість прийняття Божого благословіння для нашого брата Северина, який є третьою дитиною в родині Віктора Павловича і Марії Олександрівни Власюків. І зараз ми будемо свідками того, що вони пообіцяють перед Господом і перед усіма своїми одновірцями в плані приготування до благословіння дитини. Дорогі Віктор Павлович і Марія Олександрівна, чи визнаєте ви, що народження вашого сина Северина – це дар від Бога? Чи бажаєте ви віддати Богу хвалу за цей дивний дар? Чи бажаєте ви сьогодні посвятити вашого сина Северина для Господа? Чи обіцяєте ви зробити зі свого боку все можливе, щоби навчити Северина любити Ісуса Христа і бути вірним Йому? Тепер я звертаюся до громади із запитанням, чи обіцяєте ви, дорогі брати і сестри, члени третьої Львівської громади Церкви Адвентистів сьомого дня, чи обіцяєте ви підтримувати молоду родину, родину наших служителів вашими заступницькими молитвами і вашою турботою про їх виховання і про Северина? Якщо так, давайте встанемо і звершимо молитву. Я запрошую сюди підійти ближче наших пресвітерів, рукопокладених служителів, щоб ми разом звершили молитву.
Наш дорогий Небесний Отче, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, як своїх дітей, і задовільняєш усі наші духовні і фізичні потреби. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив сім'ю на цій землі. Ми дякуємо Тобі за сім'ю Віктора Павловича і Марії Олександрівни, за їх дітей Анісію, Луку і особливо за новонародженого сина Северина. І в цей час після того, як батьки і громада дали обітниці перед Тобою, в присутності святих ангелів і Духа Святого, ми звертаємося до Тебе, Отче Небесний, і просимо Тебе, благослови Віктора Павловича і Марію Олександрівну мудрістю згори для виховання їхніх дітей, особливо для виховання їхнього сина Северина. Ми просимо Тебе, благослови їх терпінням, щоб вони могли, зустрічаючись із труднощами у процесі виховання, з Твоєю допомогою долати їх. Благослови, Господи, їхнього сина Северина захистом своїх святих ангелів. Нехай вони постійно супроводжують його по його земному житті. Благослови Северина мудрістю, щоб він міг, знаючи волю Твою зі Слова Твого, яка буде представлятися йому з уст батьків на загальних богослужіннях в церкві, з Твоєю допомогою виконувати її. Благослови, Господи, його фізичним здоров'ям, щоб він був підтримкою для своїх батьків і радістю для церкви Твоєї і славою для Тебе. Благослови, Господи, щоби Северин зростав у благодаті і міг бути готовим до славного приходу Ісуса Христа. Даруй, щоб усі наші сім'ї, усі наші діти, вони були слухняними своїм батькам. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Будь прославлений за все, як наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Ми ще на секундочку попросимо вас залишитися, Віктор Павлович. Віктор Павлович є членом третьої Львівської громади Церкви Адвентистів сьомого дня. І в його житті відбулася особлива, унікальна подія, а саме рукопокладення у сан проповідника нашої церкви. І ми хочемо від імені нашої громади привітати вас, Віктор Павлович, із цим великим, цією великою довірою від Господа і від церкви. І в цей час побажати вам від нашого імені, зі Слова Божого, таке побажання. Перше послання до Тимофія, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Амінь. Амінь.
Віктор Павлович, ще чекайте. Так як ви, ваша подія стосується дитячого відділу, ми вас вітаємо. Ми бажаємо вам всього найкращого, щоб ваша дитина росла здорова, мудра, гарна, Богові на славу, а щоб ви нею тішилися. І нехай вас Господь благословить. Такий маленький подарунок від дитячого відділу.
Віктор Павлович, я від всіх нашої громади також вітаю вас. Хочу, щоб Господь благословив вашу сім'ю, ваших дітей, щоб вони росли здоровими, на радість вам і на славу Божу. Амінь. Вітаємо.